Коли в нас є справжнє покаяння, то буде і відродження духовне, розумієте чи ні? Тобто покаяння, приходить Дух Святий на покаяння. На розкаяння Дух Святий не приходить. На душі легше стало, відійшло, поплакав, поплач, поплач, тобі легше стане. Там ще якісь речі, знаєте, тобто, і народ, знаєте, що я побачив? Ми часто займаємо місце Бога і не даємо людям по-справжньому покаятися. Ми співчуваємо людям, тому що ми бачимо, що людина сидить в торбі, і вона, ти починаєш консультувати цю людину чи спілкуватися, вона починає каятися, ти все, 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 Господи, благослови, а він не має покаяння. І ми зараз знову, дочекайтеся ще, нам треба дойти до цього, нам треба просто побачити цілісну картину. Є відродження, а тут просто емоційна реакція. Тепер почуйте мене зараз. Коли людина кається, може взагалі не бути ніяких емоцій.